Користувачі Reddit, люди, які зараз працюють в Tesla, на що це схоже? Це не випадковість, я колишній працівник Tesla. Я працював в енергетичному підрозділі і підтримую зв'язки з багатьма друзями, які досі там працюють. Я працював у Tesla до минулого року, і серед людей, з якими я працював, завжди панував такий настрій. Ми ненавидимо Ілона, але віримо в місію – прискорити перехід світу до сталої енергетики. Тому багато хто з нас опустив голову і зосередився на місії, незважаючи на те, що говорили в новинах, ЗМІ та громадськість. Однак після багатьох хвиль звільнень і нещодавніх подій в компанії відбулися зміни в настроях, коли багато співробітників прийшли до усвідомлення того, що вони можуть продовжувати працювати над місією за межами Тесла, і з'явився рух за те, щоб покинути компанію. Хоча є й лояльні працівники, більшість з них хвилюються, що їх звільнять майже щокварталу. Таку культуру можна витримати лише протягом певної кількості років, доки людина не зможе витримати постійну нестабільність щокварталу. Ми називаємо кожне звільнення травматичним моментом у компанії, і більшість працівників та колишніх працівників можуть погодитися, що таких травм у Тесла дуже багато. Я колишній працівник Тесли. Я звільнився кілька місяців тому. У житті більшість роботодавців зрозуміють, що ви жонглюєте трьома пріоритетами – ваша сім'я, ваше здоров'я і ваша робота. Іноді в напружені періоди ваша робота може бути на першому місці, але загалом ваша сім'я та здоров'я не менш, а то й більш важливі. Працюючи в Тесла, ми очікуємо, що ваша робота буде пріоритетом номер один для вас щодня. Якщо у вас є діти і вам потрібно вчасно йти з роботи, щоб забрати їх з дитячого садка, ви не зможете просунутися по кар'єрних сходах у Тесла. Якщо ви захворіли під час пікового періоду поставок, це не схвалюватиметься. Я працював у головному офісі Тесла в моїй країні на посаді, яка мала національну компетенцію. Культура абсолютно жахлива, ви оточені геніальними людьми, щоденна місія яких полягає в тому, щоб наносити удари в спину один одному, щоб отримати підвищення, або просунутися вперед, щоб бути ближче до Ілона. Більшість людей, які працюють в Тесла, готові на все, щоб отримати можливість відчути запах пердіння Ілона. Для тих, хто таємно його недолюблює, ми сформували особливий зв'язок. Такі люди часто звільнялися. Я припускаю, що багато хто з нинішніх працівників Тесла все ще поклоняється Ілону і, ймовірно, вважає, що всі інші помиляються. Я жив та працював у Кремнієвій долині близько 9 років тому, і хоча багато технологічних компаній працюють як культ особистості, мої друзі, які працювали в Тесла, мали такий самий досвід. Зустрічі посеред ночі, божевільна та нездорова культура, кінцева мета – це догодити Ілону, не обов'язково створюючи найкращий продукт тощо.
Люди, які вірять у культ, люблять таке середовище, оскільки воно стає їхньою особистістю. Решта там для того, щоб відпочити і набратися сил, просто продаючи свою душу за акціонерний капітал. До біса Ілона. Мій добрий друг працює в SpaceX і каже, що всі давно знали, що він лайно, але всі просто зосередилися на створенні ракет і намагаються триматися подалі від цього. Багатьом співробітникам не подобається те, що він робить, і зрозуміло, що він більше не працює в Тесла. Але якщо ви висловите свою думку, ви зіткнетеся з наслідками. Нещодавно одного менеджера звільнили за те, що він критикував Ілона у відділі кадрів. Пошукайте про це. Мій безпосередній керівник, безумовно, знайшов би спосіб вигнати мене звідти швидше, якби я сказав щось негативне про Ілона в розмові з нею. Тесла – це культ всередині. Багато хто з керівництва вважає, ніби штучна популярність Ілона сягає до місяця, оскільки вони не раз заробляли на його акціях протягом багатьох років. Я думаю, що покарання за сумніви щодо лідера є золотим стандартом для визначення статусу секти. Видаляю аккаунт зі зрозумілих причин. Ніхто не в захваті від того, що робить Ілон, але ми про це не говоримо. З нашої точки зору, він пішов з Тесла після Cybertruck, його цікавлять тільки Cybercab і FSD Autopilot Tesla. Його не цікавить жодна інша частина бізнесу, окрім фінансування FSD і Cybercab. Насправді нічого не змінилося. Ми вже пройшли через масові звільнення в минулому році. НА прийняла на себе основний удар через трудове законодавство в ЄС і Китаї. Так що ми працюємо в режимі економії вже більше року. Однак звільнення продовжуються, їх неможливо зупинити, і я думаю, що цього разу вони найсильніше вдарять по ЄС і Китаю, якщо ми не отримаємо виняток для Індії. Постскриптум. Не покладайте на працівників Тесла відповідальність за те, що робить Ілон. Це не наша провина, і у більшості з нас є сім'ї, які потрібно утримувати. Тож якщо ви знищите Тесла, щоб нашкодити Ілону, ви завдасте шкоди 140 тисяч інших людей. Ми все ще віримо в початкове повідомлення про перехід до сталого транспорту і зупинку глобального потепління, що є нашим основним завданням. Ілон – це тимчасово, планета назавжди. Я працював у SpaceX до того, як все це сталося. Одразу стало зрозуміло, що це культ, і я хотів з нього вийти. SpaceX не дбала про безпеку, права працівників чи справедливу оплату праці. Вони йшли максимально короткими шляхами. Не можу собі уявити, як це – мати справу з усім цим, та ще й з тим, що твій генеральний директор зняв маску.
Мій двоюрідний брат був провідним інженером у Тесла 5-10 років тому. Він сказав, що участь Ілона в компанії була мінімальною, але Ілон взяв на себе практично всю відповідальність за інженерні розробки, які відбувалися в Тесла. З іншого боку, моєму двоюрідному братові платили дуже добре. Однак, за його словами, він відчував, що провідним інженерам ніколи не дозволяли опинитися в центрі уваги і не визнавали їхній внесок. Це дійсно складна, але в той же час прибуткова робота. Потрібно бути відданим справі, а винагорода за це величезна. Я намагаюся не піддаватися зовнішній думці скептиків, які не мають відношення до Тесли. Я працюю в галузі виготовлення металоконструкцій на замовлення на самому передньому краї цієї науки. Я відповідаю за кування та заливку зварювальних свастик, які прикріплені під кожним шасі. Це виснажлива робота, але мій Ілон любить мене. Колишній працівник Тесла. Пішов у січні. Чесно кажучи, не маю жодного уявлення, чому і як мої колишні колеги продовжують це робити. Постійний страх бути звільненим і постійно мінливі очікування. Завжди більше за ту саму зарплату. Я звільнився в січні і не шкодую. Зараз я заробляю менше грошей, але майже не відчуваю стресу, пов'язаного з роботою. 10 з 10, що я б звільнився з Тесла знову. Редагування. Золоті наручники непроінвестованих акцій – це нескінченний цикл, який не вартий стресу. Я втратив близько 75 тисяч доларів, коли пішов з компанії. Це того варте. Мій здоровий глузд і можливість повернутися додому до сім'ї, а не бути психічно виснаженим зомбі, вартує більше, ніж ці акції. Я не міг зрозуміти, як можна було працювати на Ілона в 2016 році. Він був нахабним, постійно обманював і, очевидно, йшов до набагато гіршого. Тепер, у 2025 році, він став монстром. І вгадайте, що сталося, тому що такі люди, як ви, опустили голову і виправдовували все заради місії, яка, як було ясно як божий день, не була місією Ілона в 2016 році. Працював у Тесла з 15 по 20 рік. Якщо ти на рівні менеджменту, то це досить непогано. Багато відповідальності та пригод. Я бачив, як колеги-менеджери досить швидко вигоряли або звільнялися швидше, ніж очікувалося, так само швидко звільнялися люди, які поверталися після вигорання. Тому я вирішив, що не хочу занадто сильно рости в компанії. Моє благополуччя – це найважливіше, а в Тесла з цим не все гаразд. Я пам'ятаю, що коли Гіга Невада був на ранніх стадіях, персонал називав його Дартом Вейдером, коли він з'являвся на робочому місці. Схожа історія, якій, мабуть, щонайменше 7 років, але у мене був старий колега, який раніше працював у Тесла, і, очевидно, його звільнили, але незабаром попросили повернутися, а потім знову звільнили, щоб знову попросити повернутися.
Вдруге пропозицію повернутися він не прийняв. Схоже на жахливо неорганізоване місце для роботи. Ось і все. Був би радий почути, що ви думаєте на рахунок Ілона Маска та як він керує компанією у коментарях. А якщо вам сподобалось дане відео, то не забудьте поставити вподобайки і побачимось у наступному відео.